Добрий день, малята! Погляньте, ми з вами отримали листа. Цей лист від Марійки Хворійки. Послухайте, що вона пише. Дорогі діти, я потрапила в полон до феї спокуси і захворіла. Я зрозуміла, що своєю неправильною поведінкою нашкодила своєму здоров'ю, і мені потрібна допомога лікаря. Але зла фея мене не відпускає. Допоможіть вибратися з полону. Марійці та злій феї ми скажемо, що всі діти мають право на медичну допомогу, і спокуса повинна відпустити Марійку. В нашій країні побудовано багато лікарень, поліклінік, санаторіїв, де можна поліпшити своє здоров'я. Але про здоров'я треба дбати і берегти його. А як же ж можна зберегти своє здоров'я? Лікарі кажуть, що треба дотримуватися певних правил. Послухаємо ці правила. Ваші хвороби визивають мікроби. Звідкіля прийшли хвороби? Їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті і грязюці, у смітті та у пилюці. Під брудними нігтями, пазурами і кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє.
І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися. Повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Тож перше правило – треба доглядати за собою, завжди бути чистим. А ще треба правильно харчуватися і їсти тільки корисну їжу. Подивіться на картинку і розкажіть, яка їжа корисна, а яка для нас шкідлива. А третє правило дуже просте. Треба багато часу проводити на свіжому повітрі в любу погоду та в любу пору року. Тож давайте перевіримо, чи запам'ятали ви ці правила. Виберіть картинку, де показана дія, корисна для здоров'я. Що корисно для здоров'я? Так, чистити зуби. Хто їсть корисну їжу? Ходити з брудними руками чи купатися? Що ви виберете? Сидіти вдома, гратися на телефоні чи покататися на велосипеді? Виберіть картинку, де діти їдять корисну їжу. Ну що ж, побажаємо, щоб дівчинку називали просто Марійкою, а не Марійкою Хворійкою. До побачення!